Добрий день, діточки! Сьогодні ми знову будемо говорити о квітах. Пригадайте, що таке природа? Так, це земля, пісок, каміння, вода, сонечко, тварини, птахи, дерева, кущі, комахи, квіти. А що із цього може зростати в домівках? За чим ми доглядаємо дома? Що радують нас? Так, вірно, діточки, це квіти. А де ростуть квіти взагалі? Так, в садах, парках, лісах, степах. Вірно. А як називають квіти, що ростуть в кімнаті? Так, кімнатні. А давайте пригадаємо деякі з них. Герань, бальзамін, алоє, бегонія, фікус, сансев'єра. А зараз я пропоную скласти маленьку розповідь о своєї улюбленій квіточці. Спочатку почну я. Слухайте. У мене вдома зростають квіточки в вазонах. Це кімнатні квіти. Вони чарують нас різнобарв'ям, духмяністю. Вони усі різні. Вони відрізняються листячком, розміром. Деякі з них з квіточками, а деякі ні. Але вони всі дуже гарні. Я зі своїми діточками дуже полюбляємо за ними доглядати. Ми і поливаємо їх, і витираємо пил. Дуже-дуже вони гарні. Квіти – це найпрекрасніше диво на всієї планеті. Діточки, а які квіти є у вас вдома? Розгляньте їх та складіть розповідь о своїй улюбленій квіточці. Чекаю ваші розповіді. До побачення!